Китай, Росія, Іран та Північна Корея є країнами-терористами. Вітаю, вітаю вас, любі друзі! З вами Володимир і канал YakJeUse. І сьогодні ми продовжимо досліджувати недоімперію зла під назвою Китай. Із цікавого це те, що вони почали широко практикувати техніку та стратегію захоплення Тайваню, яка включає в себе прикриття цивільними. Тобто в повітрі це прикриття пасажирськими літаками для цивільних, звісно ж таки. А на воді це прикриття цивільними кораблями різних типажів, різних тонажів та різного призначення. Тобто для таких терористичних країн і таких недоімперій зла це нормальна практика, цим всім прикриватися і казати, що хм, а подивіться, ми можемо так зробити. Вони навіть це можуть зробити не зі своїми літаками, а з літаками інших держав, які можуть для цього використовуватися в своїх же цілях. Тобто, бачите, на що Китай здатний піти. Тобто вони це взагалі кажуть, що це їхня нова стратегія, та сама, в принципі, що і в Хамасу. Стратегія прикритися цивільними для того, щоб нанести удари з житлових районів. Те, що зараз ви бачите, було під час візиту Ненсі Пелосі в минулому році. Тобто ми бачимо, що ці всі пускові установки знаходяться дуже близько до житлових районів. І навіть ті жителі кажуть, що так, в них знаходиться дуже багато військової техніки, дуже багато е, різних, наприклад, оце рахуються експонати, так? Але я особисто вважаю, що вони можуть завестися і поїхати, тому що це Китай. Ніколи не знаю, що вони можуть зробити. Комуністи взагалі вони не цінять людей та людське життя. Для них людське життя – це як витратний матеріал. І навіть в їхніх от містах великі будинки, великі багатоповерхівки, вони нашпиговані різною технікою та різним військовим обладнанням, яке при потребі дуже швидко можна використати там буквально за лічені години. І це все вважається нормою. Та подумали, що це все знаходиться в інфраструктурі для цивільних. Вони також побудували, тільки вдумайтеся, дев'ятсот п'ятдесят три цивільних кораблі. А також понабудували менших там тисяча шістсот п'ятдесят три таких, знаєте, невеличких корабликів, які застосовуються для того, щоб, наприклад, рибалити. Для чого це все взагалі робиться? Звісно, це нові стратегії та тактики нападу на Тайвань, але як використовувати? Наприклад, з літаками зрозуміло, що вони прикриваються, запускають ракети, прикриваються цивільними, кажуть, а ми тут не при чому, правильно, зрозуміло. Ну, комуністи, зло. А тут, наприклад, ось корабель. Здається, він з виду цивільний, нічого його не видає, що він військовий. Але Подивіться, подивіться, що вони практикують, завантажують техніку військову, завантажують боєприпаси, завантажують солдатів і кажуть, то ну це ж тренування, подумаєш, ви що? Це ж просто їхні звичайні в лапках тренування. Дуже нагадує те, що казали московити, коли переправляли паромами біля Криму свої різні військові частини, техніку та військове обладнання. І коли там були атаки дронів, вони казали, по цивільним не, не потрапте, тож все, все в них добре, все прекрасно. Але Китай робить те саме, тільки він збільшує ці масштаби в десятки, а то й навіть в сотні разів. І ось по карті, навіть по супутниковим знімкам, по карті це все можна відслідкувати в реальному часі і подивитися, як людина зробила, що вони почали це дуже сильно також практикувати і вже приміняти ще з дві тисячі п'ятнадцятого року. А коли Ненсі Пелосі приїхала на Тайвань, то м- всі погрожували ці китайці, там просто пінилася комуністична партія. І коли вона була в Тайвані, це було дуже та дуже показово, що дивіться, ми можемо так зробити, а китайці, вони б хотіли показати свою силу. Ну і вони зробили певну річ, що вони зробили барикаду для Тайваню, показати, що ми можемо оточити Тайвань і взагалі нічого не пропускати. Як в повітрі, так і на воді. Також супутникові знімки чітко показують, що завантажується на цивільний корабель танки та різна броньована техніка. Також вони розробили свої власні амфібії. Наскільки вони ефективні, це інша справа. Але навіть невеличкі, невеличкі судна можуть використовуватися для пускових установок. Також подивіться, в портових районах в них замість того, щоб там був якийсь товар, контейнери, в них там знаходяться танки, артилерія. Тут на фотографії їх досить маленька відносна кількість, приблизно до ста танків, але ви розумієте, скільки таких може бути їхніх заначок по всій території Китаю, особливо цих прибереж... територій, які знаходяться біля берегу. Ну і в принципі, ця вся тактика для використання — це не є щось нове. До речі, про тактику використання їхніх суден може бути навіть так, що вони використовують їх для плавучих платформ. Тобто їхня артилерія, вона не дістає суші Китаю до Тайваню. Вони можуть зробити плавучу платформу, поставити туди артилерію, підплити ближче до Тайваню та почати обстріли. Також оці невеличкі рибацькі корабель, кораблі можуть перетворитися в потенційні військові кораблі, якщо поставити туди озброєння, що вони, в принципі, і імплементують як їхню тактику. Але це не є щось нове. Ця тактика примінялася при цивільній війні, які, яка була в Китаї ще В тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році. Вони, дякуючи комуністичній партії, вони знищили своє населення у розмірі сто шістдесят тисяч в одному місті, тільки одне місто, сто шістдесят тисяч загинули, загинуло цивільного населення від голоду. Вони навіть займалися канібалізмом, щоб вижити. Тому що солдати все забирали собі, використовували цивільних як щити, і це, звісно, нормально для них. Хоча навіть сам, самі вони назвали, що це була просто тактика, яка не мала ніякого ні сорому, ні честі. Навіть самі ці китайці назвали це. Ви розумієте, що це за істоти? І ці істоти хочуть сказати, що вони гегемон, вони хочуть керувати світом, вони хочуть нав'язати всім оце лайно за норму життя. Тобто це взагалі не піддається усвідомленню нормальній людині з демократично розвинутого цивілізованого світу. А для них це взагалі людське життя, маю на увазі комуняк. У комуняк людське життя не має ніякої ціни. Це витратний матеріал. І ми чудово бачимо це на прикладі московитів. Та знову ж таки те, що коїться зараз в Китаї, це також дуже класно це показує. Тому ті, хто пишуть, що Китай там якийсь сильний, чи Китай ось там найкраща країна і не чіпай Китай, надіюся, що це пишуть боти, але є дійсно українці, які так думають, то подивіться, що таке Китай. А краще, якщо ви хочете відчути це на своїй шкурі, як кажуть, то йдіть, поживіть в Китаї, поїдьте, побачите, наскільки там класно жити та наскільки там у вас буде свободи слова, прав та й взагалі окрема тема про те, що ви іноземець і що там зараз робиться з іноземцями. Так що ось вам уся псевдосила Китаю, ось вам істинне його обличчя, точніше одне з небагатьох істинних облич, яке в них є, тому що вони своє істинне обличчя ховають за псевдосвободою, псевдорівністю, але, як ми бачимо, все вони це направляють в захоплення нових територій та розширення своєї імперії і свого впливу. Тому, любі друзі, ось що таке є істинний Китай в даний момент. Тому також пам'ятайте, що ми є українцями, ми є вільними, незалежними українцями. Цініть це та любіть Україну. А також продовжуємо вірити та допомагати Збройним силам України. І знаємо, що все є та буде Україна!